Вони змінили свої цивільні професії, аби стати штурмовиками. Мова про добровольців бригади «Лють». Тренування у них щодня. Олександр із Івано-Франківщини до повномасштабного вторгнення був барменом. Тепер, каже, змінив келихи на зброю.
Надоїло мені таке життя. Чого це має цей москаль, вибачайте, ну, з матами не хочу казати, лізти в нашу державу. Я так не можу просто жити.
Тут добровольці навчають штурмувати будівлі. Спочатку роблять це поодинці через вікно,
Чисто!
потім групою попід стінами.
Зайняти сектора, зброя спрямована куди?
На війні не обійтися без травм та поранень, тож без медичної підготовки ніяк, каже інспектор Олександр Юнаков.
Прикриває там, питаю?
З його слів, військових тренують за системою «Марч», навчають зупиняти кровотечі, відновлювати дихання та рятувати при травмах голови.
В принципі, класно надали допомогу йому під вогнем. Все зробили правильно, евакуювали його в більш безпечну зону для надання допомоги йому.
На рівні з чоловіками трудиться 49-річна Ольга із Київщини. Каже, долучилася сюди, аби бути прикладом для родини.
В мене є онук, і я хочу, щоб коли він пішов в школу, він пішов в Києві, в вільній нашій столиці, щоб він не боявся обстрілів, щоб він не ховався в бомбосховищі.
Ані військового досвіду, ані вміння поводитися зі зброєю жінка не має. Та, каже, це не перепона на шляху до звільнення держави.
Важко, але те, що я здамся, такого не буде. Я піду до кінця.
Бригада налічує й військових, які мають бойовий бекграунд. Олександр Юнаков – колишній начальник відділення кримінально-виконавчої служби.
Чим більше буде підготовлених, добре навчених людей, які вміють правильно розуміти, як правильно наступати, як правильно захищати Україну, то це буде ліпше. Тим самим можуть зберегти собі життя та свого напарника.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, всього в межах гвардії наступу сформували 9 бригад. Їх завдання визначатиме вище керівництво держави. Серед основних називає такі.
Це, наприклад, як варіант, наприклад, форсування річки, да, або, наприклад, взяття якогось міста, наприклад, захід в місто після того, як Збройні сили пішли далі, коли в хід війни вступають резерви, саме в цій якості можуть використовуватись гвардія наступу. І, звичайно, це головне – це забезпечити утримання тих ділянок, які ми зайняли.
Таке навчання добровольців триватиме 2 тижні. Опісля вони відправляться на злагодження у бойові підрозділи, де й будуть покращувати свої навички. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.